Всім привіт, агротехнар Денис. Сьогодні знімаємо вам самий популярний мототрактор Кентавр 160 БН. Саме ця модифікація сама популярна на сьогоднішній день. Поясню чому. По-перше, вона від Бешки відрізняється тим, що тут незалежний насос, тобто постійно може працювати гідравліка. Він стоїть від двигуна напряму закріплений на рамі. Тут широка резина, досить надійний вал 50 і стоїть широка рама. Тобто ця модифікація від B відрізняється по ціні десь на $200 в повному комплекті, тобто з фрезою та плугом. А по суті, там за ці умовно 8 тисяч гривень ви отримуєте безліч скажімо так, класних ніштяків, які допомагають вам в роботі. Значить, мотор тут GD16, це на основі 195-го мотору з переробленими деякими показниками. 709 кубів, дизельний, атмосферний, звичайний двигун. Резина стоїть широка, 6,12, 7,5, 16, 50-й вал, як я вже і сказав, 49 мм. Крила широкі стоять, є ручка-тримач. В цих комплектаціях ідуть також у нас вже ручники, вони, по суті, фіксують гальма, тобто витискаєте, зажимаєте. Педаль гальм, до речі, можна роздвоїти, щоб підтормажувати кожному окремо. На цих моделях постійно заблокована півось, тобто у вас два колеса гребуть однаково задні. Якщо ви хочете розблокувати, підіймаєте цей важель, ось, і фіксуєте його проволочкою, якщо хочете на розблокованих їздити. Тобто тут система навпаки, тут не блокується, коли ви підіймаєте важель, а навпаки розблоковується. Якщо вам треба десь швидко розвернутися, розблокували, заблокували обратно і поїхали. Якщо хочете постійно на розблокованих, то цього не передбачено системою, тобто просто проволочки примотаєте до этого, да і все, нічого страшного не буде. Але можна їздити на постійно заблокованих, тобто проходимість набагато ліпша. Задній вал, так само як і передня балка, регульований. Ступицею виставляєте ззаду і на болтах виставляєте спереду колію від метр до метр 30. Причіпний механізм під палець, гідравліка одноточкове кріплення, підіймає 300 кг. Це розширювальний бачок гідравліки, в комплектації йде зіп, передні крила, діодні повністю поворотники. Так, коробка тут механіка, три передачі вперед, одна назад, плюс повишені пониження, оцим важелем перемикаються. Так, ось він насос, який стоїть на рамі напряму від двигуна. Також під капотом у нас знаходиться на 350 Вт генератор для зарядки швидкої акумулятора. Три датчика, 4 показники, тобто у нас температура, вольтметр мотогодини і тиск у двигуні. Чи навпаки, це тиск, це температура, вибачаюсь.
Так, по кермуванню. Кермування механічне, без підсилювача. Оце освітлювальні прибори, поворотники. Це у нас аварійна сигналізація, це вмикається задній ліхтар. В принципі, все. По гідравліці. Гідравліка тут працює в трьох режимах: примусова вгору і вниз, плюс плаваючий режим. От этот пазик, він зроблений під плаваючий режим, просто вижимаєте його туди і блокується у вас, фіксується циліндр в такому положенні, повторяє контури за трактором. Задній ліхтар у нас звичайний галогенний. Рама, як я і сказав, тут стоїть посилена рама, тобто у нас 110 мм швеллер, досить товстий метал, як можете побачити, тобто рама вже не гуляє, двигун надійно закріплений, все чітко, тут без проблем. Балка передня 60, верніше 55 і внутрішня 50. Болтами виставляєте кожні 5, 50 мм, можете, в принципі, його розсувати. Так, в комплектації йде фреза 130 см з перехідною плитою та плужок. Для підписників можемо зробити двокорпусний плужок в комплекті. Якщо не підписані, отримуєте однокорпусний. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки. Набирайте, якщо вас зацікавила дана техніка. Доставляємо ми по всій Україні. Пока-пока.